З 18 по 23 липня ось тут на території нашого дому молитви проходив особливий табір. Підлітковий табір, як ми його називаємо, тому що цей табір для дітей, які від 12 і старше, від 12 і вище їм років. Це був особливий час, більше 200 дітей ми приймали ось тут в таборі. Ми збиралися кожного дня після обіда на 13 годину і до вечора мали змогу проводити з ними час, граючи в ігри, проводячи біблійні години, зібрання, даючи їм різні завдання. І ми дійсно вдячні Богові за те, що було так багато дітей, підлітків, за те, що вони такі відкриті, щоб дружити з нами. Ми можемо їм служити і далі запрошували ми їх і на групи, і в церкву, і вони відкриті до цього. Ми дякуємо Богові за це. І дякуємо всім, хто допомагав в проведенні цього табору, і поварам, і тим, хто жертвував фінанси. І по-особливому вдячні Богу за охорону і милість, за те, що ми могли і в цей час війни провести ось такий особливий, цікавий і хороший підлітковий табір.
Був мертвим я, ти мене оживив, був ворогом, ти мене примирив, із ями витягнув глибокої, нову пісню вклав в уста мої. Я вільний, любові тим вигнав страх мій, вінцем замінив кайдани, в тобі радітиму я. Вільно, ти дарував мені світло, то людям усім його вільно даруватиму я.
Був я один, ти другом став моїм. Був сирота, назвав ім'ям своїм. Із ями витягнув глибокої, нову пісню вклав в уста мої.
Я вільний, любові тим вигнав страх мій, вінцем замінив кайдани, в тобі радітиму я. Вільно, ти дарував мені світло, то людям усім його Вільно даруватиму я, даруватиму я.
В тобі радітиму я.
Сяй, світлом Божим сяй, ніколи не ховай. Радість, що Христос Спаситель дарував, палай, любов'ю Отця палай, серце відкривай, сумним розбитим тим, хто потребує друга, сяй, світлом Божим сяй, ніколи не ховай. Радість, що Христос Спаситель дарував, палай, любов'ю Отця палай, серце відкривай, сумним розбитим тим, хто потребує друга.